Тут величезні території знаходяться в стані вічної мерзлоти. В цьому регіоні температури взимку досягають мінус шістдесяти градусів Цельсія, а влітку опівнічне сонце стирає межі дня і ночі. Тут життя продовжується навіть у найсуворіших умовах. Це Арктика, найпівнічніший і найхолодніший регіон планети Земля. Не існує чітко встановлених чи окреслених меж Арктики. Відповідно до одного із найпопулярніших визначень, площа цього регіону сягає двадцять сім мільйонів квадратних кілометрів, що в два з половиною рази більше за територію європейського континенту, в той час як згідно з іншим усього лише двадцять два мільйони. В будь-якому разі до Арктики зараховують території таких країн, як США, Канада, Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, острови на півночі Ісландії, а також, на жаль, і країну чотириста чотири. Саме ці держави і утворюють Арктичну Раду – міжурядовий форум високого рівня, який займається питаннями країн Арктики і її корінних народів. Однак Арктика, регіон, який давно вважається синонімом замерзлої дикої природи, зазнає драматичних змін. Підвищення температури Землі, зумовлене зміною клімату, розморожує цей колись суцільний крижаний ландшафт із загрозливою швидкістю. І саме тому в Арктиці вже дуже скоро може розпочатися боротьба за природні ресурси і контроль над новими торговими шляхами. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як змінюється Арктика, які можливості і виклики з'являються в результаті цих змін, і як це посилює геополітичну боротьбу за владу і вплив у світі. Але перед тим, як ми продовжимо, підпишіться на наш канал, якщо не підписані, поставте вподобайку і прокоментуйте це відео. Це нам дуже допоможе. Дякуємо. А тепер повертаємось до Арктики. Арктичне коло тягнеться приблизно на шістнадцять тисяч кілометрів навколо Землі. Це лінія, на північ від якої траплятиметься щонайменше один день повної темряви і один день повного світла в рік. Ми уявляємо Арктику безмежною білою, надзвичайно холодною пустелею і асоціюємо її з величезними багатотонними льодовиками і вічною мерзлотою. Однак це стрімко змінюється. Температура в Арктиці зростає вдвічі швидше, ніж в середньому по світу. При цьому температура в деяких районах зросла більш ніж на чотири градуси Цельсія з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Це прискорене потепління спричиняє танення арктичного морського льоду з безпрецедентною швидкістю, що є критичним показником зміни клімату. Це не лише впливає на делікатні екосистеми регіону, але також має далекосяжні наслідки для глобальних погодних умов, рівня моря та циркуляції океану. Найочевиднішим наслідком нагрівання Арктики є підвищення рівня моря.
Тут варто зазначити, що танення морського льоду не підвищує рівень води з тієї ж причини, що танення кубиків льоду в склянці не переповнює її, згідно з принципом Архімеда. Однак вода, що потрапила на сушу в льодовик Гренландії, підвищує рівень моря, коли тане в океані. Гренландія має дві цілих вісімдесят п'ять сотих мільйонів кубічних кілометрів льоду, а цього достатньо, щоб підняти рівень моря на сім метрів. Поки що він тане повільно. Рівень моря підвищується в середньому на три і три міліметри в рік. Іншою проблемою танення Арктики є її мерзлий ґрунт. Зазвичай садовий ґрунт складається з п'яти відсотків вуглецю. Ґрунт в Арктиці в районах вічної мерзлоти, багатий на органічні речовини, містить від двадцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків вуглецю. Вважається, що в ньому від однієї цілої однієї десятої до однієї цілої п'яти десятих трильйонів тонн вуглецю, що більше, ніж навіть в атмосфері, і перевищує запаси вуглецю в лісах Амазонії у вражаючі десять разів. При потеплінні в Арктиці бактерії в ґрунті швидше поглинають органічну речовину, вивільняючи більше вуглекислого газу та метану. Потім ці гази можуть прискорити парниковий ефект, далі нагрівати вічну мерзлоту та спричиняти ще більше викидів. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року сибірська тундра нагрілася і висохла настільки, що спалахнули пожежі, які не могли загасити декілька тижнів, і ця ситуація стрімко погіршується. Так, минулого року Канада постраждала від рекордної серії лісових пожеж, які трапились в усіх її тринадцяти регіонах і територіях, включно з арктичними провінціями Юкон, Нунавут і північно-західні території, де температура у вересні досягала ледь не тридцяти градусів Цельсія. Рекордні показники для цих земель. Згідно з новим науковим дослідженням, перше в історії літо, яке розтопить практично весь плавучий морський лід Арктики, може статися вже в дві тисячі тридцятих роках, приблизно на десять років раніше, ніж дослідники передбачали до цього. Однак танення Арктики не тільки становить загрозу для людства, але й відкриває нові можливості. Країни, які мають доступ до цього поки що замерзлого регіону, вже готуються вступити в боротьбу за ресурси і вплив. Під крижаними покривами Арктики лежить скарбниця природних ресурсів, невикористаний потенціал яких оцінюється в трильйони доларів. Що більше сходить лід, то дедалі доступнішими стають ці багатства. Тож вже дуже скоро можна очікувати на сучасну золоту лихоманку серед держав і корпорацій. За даними Геологічної служби США, в Арктиці залишається до дев'яноста мільярдів барелів нафти, тисяча шістсот шістдесят дев'ять трильйонів кубічних футів природного газу та сорок чотири мільярди барелів рідкого природного газу. Приблизно вісімдесят чотири відсотки з цих запасів знаходяться у морських районах. Це означає, що приблизно двадцять два відсотки нерозвіданих, технічно відновлюваних ресурсів викопного палива у світі знаходиться саме тут.
Та ж сама геологічна служба США стверджує, що великі арктичні континентальні шельфи можуть становити географічно найбільшу недосліджену перспективну область нафти, що залишилась на Землі. Зокрема, основними арктичними регіонами, пов'язаними із розробкою нафти та газу, є море Бофорта, Норд-Слоуп, Аляска та Дельта Маккензі, Канада, та північно-західна частина Московицької Арктики, Баренцеве море та Західний Сибір. Однак наразі нафта і газ не займають перше місце в міжнародному списку побажань. Як вказує Німа Хорамі, науковий співробітник Арктичного інституту у Вашингтоні, якщо ви хочете добувати нафту і газ з Арктики, вам це обійдеться в копієчку. А саме створення інфраструктури і транспортування нафти. Навіщо це робити, коли на Близькому Сході ще доступно так багато нафти? Натомість головним інтересом провідних країн є мінерали, зокрема рідкоземельні метали, такі як неодим, празеодім, тербій і диспрозій. Ці мінерали є ключовими для світової революції в електромобілебудуванні та відновлюваній енергетиці, адже вони незамінні для виробництва акумуляторних технологій і вітрових турбін. До цього списку ще можна додати свинець, залізо, нікель, цинк, золото, срібло, вугілля, слюда, дорогоцінні камені та будівельні матеріали, такі як пісок, гравій і щебінь, які також присутні у Арктиці у значних кількостях. Оціночна вартість корисних копалин в Арктичній Московії становить півтора-два трильйони доларів США. Геологічна служба Норвегії дійшла висновку, що надра Кольського півострова містять величезну кількість різноманітних мінералів. Водночас канадський щит, який простягається через східну та центральну Канаду від Великих озер до Північного Льодовитого океану, містить високоякісні метаморфічні породи, в яких знаходяться великі запаси міді, золота, свинцю, молібдену та урану. У Гренландії танення льоду оголює пояси мінералів, які ймовірно містять золото, нікель, елементи платинової руди, мідь, свинець, цинк, молібден, алмази та рідкоземельні елементи. Якщо підсумувати, то на сьогоднішній день Арктика – це найбагатший за ресурсним потенціалом регіон планети. І, звичайно ж, таке багатство природних ресурсів вже спричинило конкуренцію між арктичними державами, кожна з яких прагне заявити про свої претензії. Очевидно, найбільш агресивною є Московія. Іншою перевагою від потепління Арктики є доставка товарів новими судноплавними шляхами. На початку цього року більшість судноплавних компаній призупинили транзит через Червоне море, в якому єменські повстанці, підтримувані Московією, атакували комерційні судна.
Обсяг торгівлі, що проходить через Панамський канал, який з'єднує Атлантичний і Тихий океани, скоротився на тридцять відсотків в кінці минулого року після сильної посухи, яка вразила його водойми, знизивши рівень води. Ці дві події підштовхнули ціну на транспортування з Китаю до Північної Європи на неймовірні двісті вісімдесят три відсотки за два місяці – з початку грудня дві тисячі двадцять третього до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого. Арктика пропонує спокусливу альтернативу морській торгівлі на великій відстані через Суецький канал, низку маршрутів, які можуть скоротити довжину подорожей до сорока відсотків. Мова йде про північний морський шлях, північно-західний прохід і трансполярний морський шлях, усі з яких перетинають Північно-Льодовитий океан. І завдяки зміні клімату Арктика вже стає життєздатним регіоном для судноплавства. Наприклад, обсяги торгівлі північним морським шляхом зросли на сімсот п'ятдесят п'ять відсотків у період між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі двадцять другим роками, хоча й з низької бази порівняння. Для проходження по північному морському шляху кораблі повинні мати дозвіл московитської влади, тож ним майже не користуються західні судна. І, на жаль, для нас держава-агресор вкладає значні кошти в розвиток цього маршруту, надаючи субсидії і податкові знижки підприємствам, які ним користуються, зокрема компаніям, які експортують зріджений природний газ. Так, Московія має амбіції збільшити вантажні перевезення цим шляхом в десять разів у період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі тридцять п'ятий роки. Та все ж судноплавство в Арктиці залишається незначним за світовими стандартами. У дві тисячі двадцять другому році в Арктику зайшло менше тисячі семисот кораблів, в той час як понад двадцять три тисячі пройшли через Суецький канал і чотирнадцять тисяч через Панамський канал. Перевезення за північними маршрутами залишається сезонним, більшість рейсів здійснюється влітку. Арктиці буде важко конкурувати з усталеними судноплавними шляхами. Екстремальна сезонна погода обмежує її потенціал для комерційного судноплавства. Але в міру того, як льодовиковий покрив зменшується, води Арктики ставатимуть дедалі більш завантаженими, і Московія використовуватиме їх усе більше. Північне полярне коло охоплює близько шести відсотків поверхні Землі, площа якої становить понад двадцять два мільйони квадратних кілометрів. Більшу частину Арктики займає лід або вода. Приблизно сорок відсотків цієї площі займає суша, яка належить різним країнам. А більше третини складається з континентальних шельфів тих самих країн, які знаходяться під водою на глибині менше п'ятисот метрів. Решта регіону складається з міжнародних вод, які лежать за межею двохсот морських миль виключних економічних зон восьми арктичних національних держав.
Значна частина природних ресурсів, про які відомо, розташовані в межах кордонів арктичних національних держав, що робить їхню власність і права на будь-яку експлуатацію політично беззаперечними. Проте танення Арктики тісно переплетене з геополітикою. Ще в дві тисячі сьомому році Московія відправила підводний човен, щоб встановити титановий прапор на морському дні за чотири кілометри під Північним полюсом, символічно заявивши про претензії на понад мільйон квадратних кілометрів морського дна навколо полюса та на мільярди доларів покладів нафти та газу. Як не дивно, навіть тут московити намагаються щось вкрасти. А що з того, що історично вкрали московити, згадаєте ви? Напишіть про це у коментарях. Щоб претендувати на межі своїх територіальних вод, які простягаються на дванадцять морських миль від берега, країни повинні довести, що морське дно є продовженням їхнього континентального шельфу, частиною тієї ж суші, що і їх територія. Геологія суб'єктивна. Канада, Данія та Московія претендують на хребет Ломоносова, підводний гірський масив, який проходить під Північним полюсом. Після того, як Московія встановила прапор на морському дні, у дві тисячі тринадцятому році Канада видала паспорт Діду Морозу. І справді, доволі асиметричний крок. Хоча і існують чіткі правила морських кордонів, все ж у випадку дій на морі агресивні геополітичні гравці отримують більше простору для маніпуляцій на свою користь. Так, Китай вже декілька десятиліть продовжує свою повзучу агресію в Південно-Китайському морі, а найближчі сусіди Китаю вважають його найбільшою загрозою. А Московія в цей же час намагається зробити Арктику повністю своїм регіоном. У період з дві тисячі сьомого року щонайменше п'ятдесят військових форпостів радянських часів відновили роботу. Країни НАТО теж не спостерігали мовчки. У дві тисячі вісімнадцятому році Альянс вперше за двадцять сім років відправив авіаносець за полярне коло. А в дві тисячі двадцятому британські та американські військові кораблі вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років увійшли в Баренцеве море, на північ від Норвегії та поблизу ключових військово-морських баз Московії. Військова напруга тільки зросла після московицького вторгнення в Україну. Так, напередодні початку вторгнення Московія перерізала кабелі, які з'єднували норвезький архіпелаг Свалбард з континентальною Норвегією. А московицький диктатор вже давно поклав око на Шпіцберген. Саме так називають цей архіпелаг в Московії, що вже серйозно непокоїть Осло. Так, ще на початку дві тисячі двадцять другого року Московія намагалась отримати доступ до континентального шельфу Свалбарда, багатого на природні ресурси. А вже цього року Кремль активізував зусилля зі створення Свальбардського наукового центру у місті Примарі Піраміда з учасниками з країн, які кремлівський режим вважає дружніми, як от Китай, Іран, Саудівська Аравія і Емірати.
який, як очікується, зосередить свою роботу навколо збору, або скоріше фабрикації доказів того, що Шпіцберген ісконно узкая земля. А минулого року московицький диктатор заявив про створення спільного з Пекіном робочого органу з розвитку північного морського шляху, який з'єднує східну і західну частини Північного Льодовитого океану. Втім, приєднання Фінляндії і Швеції до НАТО відкриває і для Альянсу нові можливості на півночі. Тож, хоча перевага поки залишається на боці Московії, якій і тут допомагає Китай, все ж Захід починає протидіяти останній в світі недоімперії. В міру зменшення льоду в Арктиці інтерес інших країн до цього регіону лише зростатиме. Полярні морські шляхи стають більш сприятливими для судноплавства, доступ до природних ресурсів стає все легшим, а північні кордони держав все вразливішими. Людство дедалі більше залежатиме від рідкоземельних елементів, на які багате морське дно цього регіону, а Панамський і Суецький канали стають все більш переповненими, з невиправданими затримками і ризиком нової війни на Близькому Сході. Тож можна сказати з упевненістю, що важливість Арктики для більшості країн в світі тільки зростатиме. А тому варто очікувати, що саме вона стане наступним полем геополітичної боротьби між Заходом і східними диктаторами. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український ютуб.